Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на тлі чуток про поступки Кремля під час переговорів на Алясці. Інформаційний простір вибухнув повідомленнями від Axios. Путін нібито погодився на заморожування позицій в Херсонській та Запорізькій областях, відмовивши від вимоги повного виведення українських військ з Донбасу. Це рішення було подано як компроміс, який дозволить обом сторонам зберегти обличчя та виграти час. Утім, у Києві повну новину сприйняли неоднозначно. Для частини політичного та військового керівництва це виглядало як потенційна пастка. Відомо, що у Лондоні відбулася закрита нарада за участі європейських і американських чиновників, де обговорювалися деталі зустрічі Трампа з Путіним. Україну на цих консультаціях представляли голова Офісу президента Андрій Єрмак та міністр оборони Рустем Умєров. Головною темою стала важлива можлива лінія замороження конфлікту, яка передбачала би фіксацію нинішньої позиції, зупинку бойових дій без остаточного врегулювання. За даними джерела, зустріч у британській столиці була ініційована не Києвом, а європейськими союзниками, які прагнули уникнення подальшої ескалації та економічного виснаження через тривалу війну. Під час однієї з закритих сесій в Лондоні представник США Віткофф прямо поставив, що Путін готовий не просувати далі на півдні України, якщо отримає гарантії збереження контролю над уже зайнятими територіями Донбасу. Цей сигнал відразу викликав напруження серед присутніх українських представників. Єрмак, отримавши попередню інформацію про позицію Москви, терміново вирушив до Британії для особистих переговорів із Валерієм ЗАЛУЖНИМ. Джерела в українському військовому командуванні стверджують, що колишні і нинішні головнокомандувачі неодноразово попереджали президента Зеленського, що подібні пропозиції можуть з'явитися саме напередодні зустрічі Путіна і Трампа, і наполягали на необхідності заздалегідь виробити чітку позицію. На думку Залужного, будь-яка заморозка конфлікту фронту у нинішніх умовах лише дозволить Росії перегрупуватися, відновити сили та підготувати новий наступ через кілька років. Мають бути чіткі гарантії безпеки. Європейські партнери у свою чергу намагаються донести до Києва, що втома від війни зростає в столицях НАТО і в Брюсселі. У приватних розмовах дипломатів звучали формулювання про реалістичний підхід і необхідність виграти мир, а не нескінченну війну. Така риторика викликала відверте роздратування української сторони, яка бачить у цих справах спробу тиску. Паралельно українська розвідка отримувала інформацію, що в Кремлі немає єдиної позиції щодо запропонованої заморозки. Частина оточення Путіна, зокрема силовики, виступають проти будь-яких поступок, вбачаючи у них ознаку слабкості. Інші, включно за Патрушевським крилом, розглядають варіант тимчасового припинення вогню як спосіб уникнути внутрішнього вибуху та зберегти режим. Це створює ситуацію, коли навіть на формальні згоди Путіна існує високий ризик зриву домовленостей уже на етапі реалізації. Внутрішньополітичний аспект в Україні також залишається критичним. Будь-яка спроба сприйняти лінію заморожування безповоротного припинення вогню і гарантії виведення російських військ із окупованих територій може привести до політичної кризи. Армія та суспільство, які платять високу ціну за кожен міліметр звільненої землі, не сприймуть кроків, що Виглядатимуть як капітуляція під тиском союзників. Що ж, поточна ситуація нагадує класичний сценарій, коли зовнішні гравці намагаються нав'язати швидке рішення, аби стабілізувати регіон за рахунок інтересів однієї зі сторін. Для України ключовим закликом залишилося збереження суб'єктності у переговорах і запобігання повторенню мінських пасток, коли формальне припинення вогню перетворюється на час для перегрупування противника. Зустріч на Алясці та в Лондоні можуть здати рамки майбутніх домовленостей, але їхня реалізація залежатиме від здатності Києва втримати власну позицію навіть під тиском союзників. У цьому контексті координація між політичним і військовим керівництвом стає вирішальною, і будь-які розбіжності між Банковою та Генштабом лише зіграють на руку Кремлю. У той же час більшість половини американців не вірять у здатність президента США Дональда Трампа ухвалювати правильні рішення в питанні російсько-української війни. Про це пише Політико. За даними опитування New Research Center, проведеного на початку серпня, майже 60% респондентів заявили, що вони не впевнені в тому, що Трамп здатен ухвалювати правильні рішення для врегулювання російсько-української війни. Демократи висловили значно меншу підтримку рішень президента Сполучених Штатів Америки, але рівень довіри знизився навіть серед республіканців. Зазначається, що 73% респондентів відповіли, що вони певною мірою або дуже впевнені в здатності Трампа впоратися з війною. У липні 24-го року цей показник становив 81%. Крім того, американці розкололи порівну в питанні про те, чи несе США відповідальність за допомогу Україні в протистоянні російської агресії. Згідно з опитуваннями, демократи набагато частіше підтримували надання американської допомоги, проте всього близько третини американців вважають війну серйозною загрозою інтересам США, що є різким падінням порівняно з 22-м роком. Також опитування показало, що зараз дедалі менше американців вважають, що Трамп занадто прихильний до Росії. Ця зміна відбулася після його погрози провадити санкції та мита проти Москви та її торговельних партнерів, незважаючи на те, що цього не сталося. У виданні поділилися, що опитування провадили онлайн і телефоном із 4 до 10 серпня серед випадкової вибірки з 3554 дорослих американців. Похибка становить близько 1,8 відсоткових пунктів. Раніше джерело, близьке до Кремля, повідомило агентство Reuters, що під час зустрічі на Алясці 15 серпня президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп можуть досягти угоди. За його словами, обидві сторони заздалегідь змогли знайти певні точки дотику. В агентстві нагадали, що Путін висунув жорсткі умови для повного припинення вогню, проте одним із компромісів може стати поетапне припинення повітряної війни. Також аналітики кажуть, що Путін може спробувати створити видимість того, що він дає Трампу те, що той хоче. При цьому він збереже свободу дій для ескалації війни в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.